Вітаю всіх, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні нарешті знімаю відео вам про груза передні до трактора ЮМЗ. Це дійсно та позиція, котру дуже багато питали і в коментарях, і по вайберу, і по телефону. Всі цікавилися ціною. І сьогодні я вам трошки про них розповім і скажу нарешті, скільки вони коштують. Це абсолютно нові груза старого зразку зі зберігання. Раніше нам вже вдавалося їх знаходити в різних містах і завозили невеликими партіями по 5, по 10 штучок. І ось це, я думаю, остання партія, котру ми знайшли по цих грузах. Вони також ще є на розборках, беушні, але там вони пошарпані, побиті, ржаві, і не багатьом хочеться таке купляти. А ціна, до речі, не низька, тобто вони там не по 200 гривень, вони там також люди ставлять нормальні ціни. Давайте трошки проведу, подивитись, в якому вони стані. Думаю, ні в кого питань не буде. Поки що в нас задумка така: продавати парами по дві штучки. Якщо купляти не будете, будемо продавати поштучно. Ось цей взагалі, дивіться, який блискунчик. Дуже гарний стан. По ціні будуть коштувати 1600 гривень за штуку. Ціна, мені здається, нормальна. Є також у нас груза МТЗ, точну ціну не пам'ятаю, але гривень на 100, на 200 дешевші. А це, в принципі, можна назвати ексклюзив, котрого вже нема і не буде. Тому я вважаю, ціна адекватна. І кому вони дійсно потрібні, встигніть замовити. Ви бачите кількість 10 штучок всього-навсього. У попередні рази, коли ми їх завозили, день-два, і їх всі купляли. Хто підписаний до нас в Вайбері, в Інстаграмі, також додамо фотографії, напишемо актуальні ціни. І, до речі, буває в Інстаграмі чи в Вайбері позиції, товари, відео, котрих немає на Ютубі. Тому моя порада: підпишіться і туди. Давайте тепер перейдемо, закінчимо з грузами, перейдемо до краба. Я вам робив вже огляд по крабу, казав по ньому актуальну ціну, відео там попереднє можете подивитися. І я вам казав, що це не повна зборка. Тут немає серьги довантажувача, тяжок, оськи і так далі. Так ось ми знайшли, щоб доукомплектувати ці краби, такі комплекти спеціальні, і будемо вам їх пропонувати заразом з цим крабом. Або якщо у вас взагалі ЮМЗ-80 і ось ця серьга там побила отвори і так далі, також можемо вам продавати окремо. Так що, друзі, це майте на увазі, я ще зроблю окреме відео по ось цьому набору, комплекту на цей краб. І, як ви бачите, в нас є багато цікавих позицій, рідких позицій, дефіцитних позицій, котрих немає в інших магазинах. І щоб не пропускати, я вже третій раз за це відео, це рекорд, мені здається, агітую вас підписатися до нашого YouTube каналу. Все, четвертий раз вже не буду агітувати, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, дякуємо, що ви з нами. Гарного дня. Пока.